Іван Світличний. Відчай. Епіграф. І я подумаю, що в світі все мана, і на землі ніде нема святині. Леся Українка. Мов шашіль точить думка підла, весь світ марнота і мана. Шпана чи лицар — честь одна, гризуться всі за пайку їдла. І відцурається жона, і друг продасть за копу срібла. Весь світ гармонії і світла не вартий мерзлого лайна. Ніде ні святощів, ні свята, душа заскимлить, з тями стята. Та, Господи, не доведи з розпуки, з відчаю, зі страху покласти честь свою на плаху. Вже краще голову клади. Переможного миру вам!